Сільські ФАПи та амбулаторії в період епідемії працювали у посиленому режимі. Наприклад, підгайчиківські медики за один день прийняли близько ста п'ятдесяти людей. Гострих форм грипу чи респіраторних вірусних інфекцій не зафіксували. Зараз ситуація дещо стабілізувалася. До лікарів щодня звертається від п'ятдесяти до двадцяти людей. У Підгайчиках побував наш журналіст Богдан Малецький.
У Підгайчиківській амбулаторії працює одинадцять медиків. Всі вони досвідчені спеціалісти, розповідає завідуюча закладом Оксана Боса. За період епідемії вдалося уникнути гострих захворювань серед персоналу. Колектив профілактично приймав ліки. Масками всі працівники були забезпечені.
Медики, слава Богу, в амбулаторії села Підгайчики витримали напад нашого вірусу, <laughs> так що ми пройшли не хворівши. Медикаментами ми були забезпечені добре, тому що наша адміністрація спрацювала прекрасно. І наш головний лікар Ірина Дмитрівна, і заступник головного лікаря Петро Васильович. Щоденно ми мали зв'язок по телефону, і по стаціонарному, і по мобільному. Щоденно ми співпрацьовували з інформаційним відділом. Звичайно, ми подавали інформацію про захворівших і в інформаційний відділ, і в санепідстанцію. В перші ж дні нас забезпечили масками, рукавичками.
Зі слів лікаря, важких хворих практично не було. Люди йшли, щоб просто перевіритися. Переважали серед пацієнтів молоді люди. Як каже Оксана Боса, саме у них найслабший імунітет. А ще такий наплив пацієнтів спричинила паніка.
Пік захворюваності припав на понеділок і вівторок, тобто це було другого третього листопада. В той день, я думаю, що трохи спрацювала паніка у людей, тому що таких дійсно хворих з високими температурами, з кашлями, з нежиттю, то було від нами обслуженими десь тридцять процентів. Більше таких людей, ну, трохи кашляє, десь два-три дні тому була температура. Просто послухатися, тому що люди дійсно боялися, що отак протікають пневмонії, більш з порушеними симптомами, нестандартними, вірніше, симптомами, тобто пневмонії викликані якоюсь, якимось новим вірусом, так як нам говорили всі мас-медіа.
На сьогоднішній день в амбулаторії є все необхідне. Отримали тут і таміфлю, забезпечені медики і паливно-мастильними матеріалами. Допомагає транспортом сільський голова Степан Савчук. Медики виїжджали на огляди і на його автомобілі, каже Оксана Боса.
Ми е, в перші дні ж були забезпечені додатково пальним. Нам на амбулаторію для нашої швидкої було виділено сто літрів бензину.
Е, Трошечки нам допомагало сільське населення, е, трошки нам допомагав своєю машиною голова сільської ради. Ну, як могли, як могли. Люди нас слухали. Одним словом, працювали ми е, дружно, ро- розуміючи один одного. Я, наприклад, залишилася дуже задоволеною.
Підгайчиківська амбулаторія обслуговує ще й Загайпіль, Назірну та Ценяву. Зараз важкохворих на території цих сіл немає. Однак медики посилено доглядають за групами ризику, а це вагітні, діти та люди старшого покоління. З Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».